Євангеліє дня на 18 вересня. Царю Небесний, Утішителю, душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбо дібр і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усілякої скверни, і спаси благий душі наші. Від Марка Святого Євангелія читання 6, 30, 45. В той час апостоли вернулися до Ісуса і розповіли йому про все, що робили і чого навчали. Він їм каже: «Ідіть самі одні осторонь десь на самоту і відпочиньте трохи. Бо тих, що приходили і відходили, так було багато, що вони не мали часу навіть що перекусити. Відплили вони човном у відлюдне місце самі одні. Але їх бачили, як вони відпливали, і багато пізнали їх, і пішки збіглись туди з усіх міст і випередили їх. Вийшовши, Ісус побачив силу народу і змилосердився над ними, бо вони були, немов вівці, що пастуха не мають. І Він навчав їх чимало. А коли була вже пізня година, приступили до нього його учні й кажуть: «Місце самотнє тут, і час уже пізній. Відпусти їх, хай підуть в околишні свободи і села і куплять собі, що їсти». А він відповів їм: «Дайте ви їм їсти». Вони йому кажуть: «Хіба піти нам та купити хліба за 200 динаріїв і дати їм їсти?» Він каже їм: «Скільки хлібів маєте, підіть і подивіться». Довідавшись, вони кажуть: 5 хлібів і 2 риби. І велів їм посадити всіх гуртками на зеленій траві. І посідали гуртками по сотні та півсотні. Узяв він 5 хлібів і 2 риби, і, звівши очі на небо, благословив і розломив хліби. І став роздавати учням, щоб клали перед ними. І розділив 2 риби між усіма. І їли всі, і наситилися. І назбирали окрушин хліба повних 12 кошів та рештки риби. Тих же, що їли, було 5000 чоловік. Зараз же заставив учнів сідати в човен і плисти поперед нього на той бік до Витсаїди, поки він не відпустить народу.